У містах Туреччини не вщухають масові протести після затримання мера Стамбула Екрема Імамоглу.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Поліція застосовує сльозогінний газ та перцеві балончики, а сутички між правоохоронцями та громадянами лише загострюються. п'ятдесятичотирьохрічного Імамоглу, який, за деякими опитуваннями, випереджає Реджепа Таїпа Ердогана, мали офіційно висунути кандидатом у президенти від Республіканської народної партії. Однак його затримали за підозрою у корупційних схемах. На тлі протестів президент Туреччини виступив із заявою, в якій звинуватив опозицію у спробах дестабілізувати ситуацію в країні. Ми не дозволимо здійснювати операції над Туреччиною, проводити хірургічні втручання, зводити нові стіни розбрату серед вісімдесяти п'яти мільйонів людей через соціальні мережі, наголосив Ердоган. Він також зазначив, що спроби впливати на політику та судову систему через вуличні протести залишилися в минулому. Епоха, коли виходили на вулиці, беручи з собою ліві угрупування, маргіналів, вандалів і погрожували національній волі, залишилися в минулому. Дні, коли політику та правосуддя спрямовували вуличним терором, відійшли у минуле разом із старою Туреччиною. Туреччина – демократична країна, правова держава, незалежна країна, в якій панує верховенство права, а не право сильних. Якщо у вас є сміливість, дайте демократії діяти, дайте працювати праву. Якщо у вас вистачить духу, дозвольте судам ухвалювати рішення від імені турецького народу без жодного тиску. Дайте право визначити, хто правий, а хто винний, хто невинний, а хто злочинець. Приймаєте ви це чи ні? У Туреччині ніхто не стоїть поза законом. У Туреччині немає і не буде привілейованої меншості, яка має свободу вчиняти злочини, заявив президент. Тим часом, як повідомляє Reuters, Имамоглу вперше постав перед судом після затримання. За інформацією агентства, під час допиту він відповів на щонайменше сімдесят питань і повністю заперечив усі звинувачення. Сьогодні під час допиту я бачу, що я та мої колеги стикаємося з неймовірними звинуваченнями та наклепом, заявив мер Стамбула. Очікується, що суд ухвалить рішення щодо його подальшого утримання під вартою або звільнення найближчої неділі. Директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос в ефірі «Експресо» заявив, що президент Ердоган прагне усунути Имамоглу як одного з найсильніших опозиційних лідерів. Я думаю, що відповідь на те, наскільки це буде серйозним, залежатиме від вуличної активності і діяльності Республіканської народної партії. Наскільки партія підтвердить лідерство Екрема Імамоглу і друге, наскільки вони зможуть організувати системний опір.
Ми вже бачили багато турецьких масових протестів, вони запальні, вони швидко підіймаються, але так само швидко і гаснуть. Але, судячи з намірів Ердогана, він, очевидно, хоче все-таки реалізувати план нейтралізації найпотужнішого лідера опозиції мера Стамбулу. Тим більше, що Стамбул розглядається ним як один із ключових майданчиків для взяття влади, зазначив експерт. Він також додав, що у разі природного ходу президентських виборів Ердоган не зміг би висунути свою кандидатуру, але позачергові вибори можуть створити для нього таку можливість. Чи переростуть ці події у масштабну політичну кризу або ж протестний рух швидко згасне, як це було в минулому? Чи стане затримання Імамоглу переломним моментом для опозиції, який об'єднає її перед майбутніми виборами? Відповіді на ці питання визначатимуть не лише долю одного політика, але й майбутнє всієї Туреччини.